До вашої уваги програма обласного державного радіо «Ваше вирішення», підготовлена на державне замовлення. Ведучий Петро Гудима. Вітаю вас. У нашій державі почав діяти закон України про безоплатну правову допомогу. Він регулює правові відносини у сфері надання безоплатної правової допомоги тим, хто її потребує, в першу чергу малозабезпеченим особам, які перебувають під юрисдикцією держави, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, особам, на яких поширюється дія закону про біженців, ветеранам війни, реабілітованим громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Безоплатна правова допомога складається із таких послуг: надання правової інформації, консультацій, роз'яснень з правових питань, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального змісту. Детальніше про положення закону я запросив розповісти заступника начальника головного управління юстиції в області Анатолія Кушперука. Пане Анатолію, у червні цього року відбулися зміни у законодавстві України. Введено в дію закон України про безоплатну правову допомогу. Аж не віриться, що у нашому житті щось може бути безплатним. Знайдеться багато скептиків і серед тих, хто хоч раз стикався із нашим судочинством, адвокатурою. Тож які державні гарантії щодо надання безоплатної правової допомоги визначає цей закон?
Цей закон запроваджує поділ безоплатних правових послуг на первинну правову допомогу, це надання правової інформації, роз'яснень, консультацій з правових питань, складання документів правового характеру, окрім процесуальних, а також допомогу у доступі до вторинної правової допомоги. Та на вторинну правову допомогу, що стосується це захист від обвинувачення, представництво осіб у судах та інших державних органах, складання документів процесуального характеру. Закон також розрізняє суб'єктів надання зазначених видів безоплатної правової допомоги. Згідно із законом, первинну правову допомогу можуть надавати будь-які органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, фізичні особи, юридичні особи приватного права, а також спеціалізовані установи, створені органами місцевого самоврядування як неприбутковані організації, що діють на підставі типового положення. Крім того, в законі чітко зазначено, що надання безоплатної правової допомоги приватним особам регулюється законодавством про благодійну діяльність та статутами відповідних організацій.
Ви згадали первинну і вторинну правову допомогу. Про первинну вже мовлено, а хто користуватиметься вторинною правовою допомогою?
Коло суб'єктів вторинної правової допомоги значно вужче. До них належать центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, створені при головних управліннях юстиції, а також дві групи адвокатів, включених до реєстру адвокатів. Перша група надає безоплатну вторинну правову допомогу на постійній, а друга – на тимчасовій основі. Вимоги до якості правових послуг в рамках безоплатної правової допомоги мають доволі загальний характер. Зокрема, органи місцевого самоврядування повинні організовувати особистий прийом громадян висококваліфікованими фахівцями, які зможуть надати чіткі і доступні правові роз'яснення та консультації. Адвокати та інші фахівці у сфері права, залучені органами місцевого самоврядування, мають надавати високоякісні правові послуги в обсязі та терміни, визначені договором. Термін надання правової інформації не повинен перевищувати 15 днів, іншої первинної правової допомоги – 30. Контроль якості надання вторинної правової допомоги здійснюють центри при Головному управлінні юстиції, які мають право включати відповідні вимоги до укладення з адвокатами контрактів та замінювати адвокатів у передбачених законом випадках. Центри приймають рішення про надання безплатної вторинної правової допомоги протягом 10 днів. Виняток становить рішення щодо захисту від обвинувачення, взяття під варту, адміністративного арешту або випадків обов'язкової участі адвоката, передбачених Кримінально-процесуальним законом України, які можуть прийматися з моменту затримання особи. Рішення про запити слідчих або суду про призначення захисника повинні прийматися протягом 24 години.
А як залучатимуться адвокати до роботи у таких центрах?
Адвокати, які надають вторинну правову допомогу на підставі контрактів або договорів із центрами, мають надавати якісні послуги в терміни, передбачені такими контрактами або договорами. В разі, якщо залучення адвокатів, які надають правову допомогу на постійну основу, неможливе, центри можуть залучати адвокатів, які надають правову допомогу на тимчасовій основі. Неналежне виконання адвокатами договірних зобов'язань є однією з підстав заміни адвоката. Призначений на заміну адвокат зобов'язаний усунути недоліки в наданні правової допомоги, які мали місце до його призначення. Також на адвокатів поширюються усі вимоги, передбачені чинним законодавством України про адвокатуру. Порушення термінів надання первинної та вторинної безоплатної правової допомоги, а також надання неякісної правової допомоги можуть бути оскаржені в судовому або адміністративному порядку. Утім, у законі не визначено, чи поширюється дія законодавства про захист прав споживачів та закупівлі за державні кошти на надання безоплатної правової допомоги.
А чи всі громадяни мають право на безоплатну правову допомогу?
Однією із важливих законодавчих гарантій є право на безплатну первинну правову допомогу для всіх осіб, які перебувають під юрисдикцією України. Таким чином, це право поширюється не тільки на громадян України, а й на іноземців, осіб без громадянства та біженців. Утім, включення до переліку осіб, що мають право на первинну правову допомогу, також юридичних осіб законом прямо не передбачається, хоча це й відповідало б тлумаченню поняття особи згідно з Конвенцією про захист прав людини з основними положеннями свободи, а також законодавством України про доступ до публічної інформації. Варто наголосити, що іноземці мають право також на правову допомогу, але лише у випадках, передбачених міжнародними договорами України.
Пане Анатолію, закон введено в дію в червні, а чи всі його положення почали діяти одночасно?
Легко помітити, що окремі положення закону про безоплатну правову допомогу починають діяти в різні строки, що є можливим і спричинити численні колізії в наданні правової допомоги. Крім того, законом передбачено, що центри безплатної вторинної правової допомоги утворюються при головних управліннях юстиції до 1 січня 2013 року.
Отож, з прийняттям закону України про безоплатну правову допомогу в державі нарешті започатковано створення механізму реалізації конституційного права кожного на правову допомогу, що має забезпечити належне виконання Україною її міжнародних зобов'язань у сфері прав людини та запровадити європейські стандарти з надання правової допомоги та доступу до правосуддя. Ви слухали програму обласного державного радіо «Ваше вирішення», підготовлену на державне замовлення. Над випуском працювали редактор Петро Гудима, звукоператори Денис Рябченюк і Олена Мазепа. На все добре.